Шановна родина, рідні, близькі, сусіди, знайомі, побратими. Сьогодні ми проважаємо в останню дорогу нашого земляка, нашого воїна, нашого мужнього бойового товариша Червінського Володимира Петровича. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Шановні жителі громади, дорога родина, на жаль, ця клята війна забрала ще одного нашого земляка, захисника і героя Володимира, який виріс в нашому місті, навчався в першій школі, закінчив технологічний технікум, але як справжній патріот пішов до лав Збройних сил України, щоб захищати український народ, захищати українську державу, кожного з нас. За цей час він мав не одну державну нагороду за захист Луганського аеропорту, за захист батьківщини та й інші. Він разом з своїми побратимами відвоював не один метр української землі, але, на жаль, в нерівних боях на Харківщині наш Володимир мужньо загинув. Загинув як герой за нашу свободу і за кожного з нас. Я хочу від кожного жителя Могилів-Подільської громади висловити співчуття родині, а нашому герою вічна пам'ять і вічна слава. Слава Україні!
Героям слава! Лишилася матір без сина, лишилися діти без батька, лишилася дружина без мужнього плеча. Осиротіла наша Могилів-Подільщина без патріота, без мужнього нашого воїна Володимира. Шануймо пам'ять його, преклонимо коліно хвилиною мовчання.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль.
Слава Україні! Герої! Герої! Слава нації! Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Герої!
Не вмирай!
Герої!
Не вмирай!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Плине кача у потисині, плине кача у потисині.